Середа, 24 квітня. Карта на день. Вибери собі одну карту з трьох і дізнайся, який тебе чекає день. Перша карта – дев'ятка пентаклів. Про що говорить карта? Сьогодні не зовсім адекватно працює наше сприйняття. Ми можемо сприймати те, що відбувається, як через криве дзеркало. Можливі непорозуміння та конфлікти. А також плітки, хибна інформація, обмани, помилки. Найкраще провести цей день вдома або в комфортній та спокійній обстановці. Забезпечте собі мінімум напруги, відкладіть тренування та гонку за успіхом. Витратьте час на планування. Мрійте та візуалізуйте те, що хочете отримати у найближчий місяць. Остерігайтеся спокус, поки вони досить сильні. Головне бути обережними та не почати використовувати оточуючих людей у своїх інтересах. Друга карта – п'ятірка жезлів. Про що говорить карта? Сьогодні можливі конфлікти та суперечки. Знайти розуміння з оточуючими буде складно, оскільки кожен сьогодні чутиме лише себе. Крім суперечок, цей аркан може віщувати конкурси, змагання, співбесіду на здобуття посади. В цілому все, що несе з собою будь-яку конкуренцію. Можливо, вас будуть втягувати в суету інші люди. Якщо ви виявилися залежними від інших людей, добре подумайте, їхні турботи – це ваші турботи. Або вас намагаються навантажити тим, що до вас не має відношення. Можна легко опинитися в натовпі або багатолюдному місці і піддатися загальному настрою. Третя карта – двійка жезлів. Про що говорить карта? Вам захочеться впоратися зі всіма перешкодами на своєму шляху, з якими ви зіткнетеся. Та й багато бажань, ідей, амбіцій маєте. Але не треба забувати, що сили не нескінченні, ентузіазм може вичерпатися досить швидко. Аркан не рекомендує вам проявляти себе будь-якими засобами та способами. Адже великий заряд сил може несподівано змінитися на нестачу життєвої енергії, апатію та занепад сил. Не рвіться щось активно робити. Швидше за все сьогодні ви не досягнете результату. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.